Привіт! Отже, макети трусиків з футболки ви вже бачили, а це означає, що я можу тепер приступити до пошиття цих самих трусиків, але вже з нормальної тканини, тобто з новенького гарненького стрічкулірчику. Зараз у мене в процесі троє трусиків, вони розміру есочка, і я їх шию для своєї донечки. У асортименті також можна буде замовити і інші розміри, але зараз наразі демонструю вам саме процес пошиття таких. Жовтенькі, салатові та синенькі. Обробка з пополамкою сантиметровою, я її дуже полюбляю і виглядає воно дуже гарно. І наразі з цими кольорами то взагалі яскраво, так добре, добре. Демонструю усі вам шовчики, я сама кайфую від тих стиків, від якості строчок, наприклад, оверлочних. І, звісно, маю ось такий готовий результат. Дитина дуже задоволена, їй подобається, як вони зручно на ній сидять. Мені також подобається, завжди дивуюся готовому результату, хоч уже й не вперше шию, але радію, бо дуже люблю свою роботу. І коли в мене щось виходить дуже чудово, завжди хвалю себе. Вам я дякую за увагу. Ось так трусики виглядають на манекенчиках.